Моє вітання, глядачі! Продовжуємо серію роликів по самостійній зборці акумулятора LiFePO чотири на двісті вісімдесят ампер годин. Посилання на два попередніх ролика ставлю в описі. В цьому ролику ми будемо виготовляти перемички, під'єднувати, під'єднувати балансувальні дроти, під'єднувати силові дроти, налаштовувати нашу B M S, підключати це все діло до інвертора і подивимося, чи все в нас вийде. Забігаю наперед, все вийде, так що слідкуйте, буде цікаво. Чому я вирішив виготовляти мідні перемички, зараз поясню. Перше, дуже я сумніваюся, чесно кажучи, в сплаві цьому. Ну, по-любому, що це мідь, просто мідь ж буває різна, а китайці також бувають різними. Е, ця перемичка досить жорстка, ну не досить жорстка, вона просто жорстка. Не знаю, яка мідь буває такої е, твердості, ну явно, скажімо так, не сама чиста. Ну навіть якщо порахувати, уявимо, що це мідь класна, хороша мідь. Якщо ми врахуємо товщину у нас два міліметри, розміри, виходить, тут двадцять міліметрів на дев'яносто. Порахую, порахуємо давайте опір, ось прикріплю формулу. Получається, опір цієї перемички триста вісімдесят сім міліом. Ось цієї. Якщо виконати перемичку з алюмінію А Д нуль, він м'який, е, ну, на відміну від цього сплаву. Е, тут товщина три міліметри, е, сюди тридцять міліметрів, ну і сюди, звичайно, дев'яносто. От якщо порахуємо опір цієї перемички, виходить у нас двісті вісімдесят два міліома. Тобто різниця досить суттєва, це хороший показник. Єдиний мінус величезний алюмінію, звичайно, що він окислюється. Тобто, перед тим, як ми будемо його прикріплювати до банки, ми його обезжиримо, само собою, бачите, ну, я чистив, зачищував наждачкою, як бачимо, і лишилась пудра. Треба буде все це обезжирити і обов'язково наносити контактну пасту. Паста ось така, спеціалізована, хороша. І все. І, на мою думку, це буде набагато кращий результат, чим використовувати ці перемички. Де беремо матеріал? Матеріал я купив ось така е, смуга, проблем немає. Е, от бачите, яка вона м'яка, я вам продемонструю легесенько. Е, я прикріплю посилання ось тут зараз теж на екрані на сайт, де купував. Щось там в районі три метри я взяв, бо це було саме мінімальне замовлення. По-моєму, в районі двісті сімдесят гривень я заплатив. З цим все зрозуміло, я думаю. Хорошо, приступаємо до монтажу перемичок і балансувальних проводів. Погнали!
Стосовно балансувальних е, дротів, хочу ще сказати, виглядає воно все на перший погляд досить складно, да? Багато всього, не пойми, що до чого. Дивіться, насправді все дуже просто. Е, кожен жмут у нас е, підписаний, має свій номер. Там ось один, два, три, чотири. Відповідно, на B M S платі, ну вона у нас догори ногами, також підписано Ен Те один це сюди перший, Ен Те два другий, Ен Те три, Ен Те чотири. Да, зрозуміло. Тобто сюди перший шлейф, другий, третій, четвертий. Е, зрозуміло, що це в нас температурні датчики, запхнемо їх, прикріпимо біля банок, ну, на банки мається на увазі. І з такого, щоб не натупити, в нас самий перший шлейф, ось він, перший. І перший дріт це в нас бі нуль. Е, бі нуль. Е, тут так само, до речі, підписано, бачите, що куди має йти. бі нуль, бі один, бі два, бі три і так до бі шістнадцять. Значить, бі нуль це в нас мінус. Мінус батареї. Тобто ми підключимо перший дріт, хоча він червоного кольору, але це в нас буде мінус. І він підключається на загальний мінус акумулятора. Все, потім зараз е, підключу і тоді зніму е, наш результат. І покроково пройдемося по тих дротах. Тепер давайте подивимося, як я монтую перемички. Це в жодному разі не інструкція. Е, можете сказати, що ви думаєте по цьому поводу, з цього приводу, чи правильно я роблю, чи ні. Е, зараз я наношу контактну пасту. Ось її назва, я прикріплю. Це ваговська паста контактна спеціальна. Беру її, розподіляю акуратно пензликом по всій поверхні контакту алюмінія і перемички. Напевно, трошки загрубо наложив, ну нічого, лишнє вийде. Ось так заберу. Так. Батарея є. Далі беру перемичку. Перемичка у нас обезжирена. Вон ще мокрий спирт, видно. Лежала одна на одній. Так. Перемичка. Зараз витру спирт. Так, все сухо. Тепер наношу пасту на перемичку.
В місці контакта з балансувальним, з балансувальною клемою. Ось так, щоб не окислювалося. Тоді беремо нашу клему. Уважно, це в нас термодатчик перший, це бі нуль, бі один ми підключили. Беремо бі два. Ось бі два. Як бачите, клеми я е, пропаював, зажимати не зажимав, не бачу смисла. І тепер е, на клему підкладаю гровер. Е, чому підкладаю? Тому що коли затягував без нього, бачите, шайбочки тут такі спеціальні. Е, коли за-, затискаю, прокручую клему. І щоб цього не було, підкладаю гровер, і це виправляє ситуацію нашу. Динамометричного ключа я, на жаль, не маю. Буду затискати таким звичайним і будемо приміряти потім опір між комірками, щоб розуміти, наскільки хороший контакт. Тут обережно, без лишнього ентузіазму, скажімо так. Чуттям. Ось бачите, як алюмінієва перемичка прогинається, коли затягуєш. Так. Ось так. Досить міцно в'їдається шайба в алюміній. І тут, де гровер, обережно контролюємо спочатку, щоб вирівнявся гровер, і потім затягуємо. Ось так. Потім проміряємо опір, подивимося на результат. Я думаю, що все буде у нас нормально. Балансувальні дроти ми підключили. Після того, як провірили, можна підключати е, на BMS-ку. Ну, я так вирішив, тому що мене оце нервують ті соплі, які тут всі висять. Обов'язково перед тим, як підключати, провіряємо. Можна мультиметром, можна просто там рукою пройшовся, подивився уважно. Краще, звичайно, мультиметром. Що ми маємо? Це в нас бі нуль на мінусі, як я говорив, і наші елементи бі один, бі два, бі три, бі чотири, бі п'ять, бі шість, бі сім, бі вісім. І знизу у нас де бі дев'ять, бі десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Тут балансир, і тут у нас буде ще і живлення BMS. Зараз я його не підключаю, ось тут воно. Як бачите, бат плюс. Видно ось так.
Ось. Бат плюс, окремий в нас йде кабель. Зараз я його не підключаю. Наші подальші дії. Будемо під'єднувати силові кабеля. І тут є один момент. Шпильки в нас шостого діаметру. Під тридцять п'ятий дріт силовий наконечники з отвором йдуть восьмого діаметру. Це мені не подобається, що буде такий люфт. Ну і плюс контактна площадка тут на, на банці невелика. Я вирішив виготовити, виготовити так само перемички. Буде у нас тут така коротка перемичка, на яку буде йти клема. Аналогічна ситуація в нас і тут. Так само треба виготовити перемичку, відповідно на восьмій банці, на дев'ятій банці, ну і само собою на шістнадцятій, на Battery Plus, на останній. Зараз зроблю, підключу і продовжу відео. Вся проводка в нас змонтована. Ось ця наша компоновка, клеми. Тут буде комунікаційна плата, наш рубильник. Давайте, напевно, що по черзі підемо. Значить, почнемо з плюса. Наша плюсова клема, тридцять п'ятий дріт, заходить в рубильник. Тут нема значення, де верх, де низ. Є рубильник. Далі тридцять п'ятим дротом ми заходимо на шістнадцяту банку. Як бачимо, сюди під'єднаний шістнадцятий балансир і Battery Plus. Це то, про що я вам говорив. Оце силовий у нас кабель. Йдемо по низу. Дев'ята наша банка. Ось клема. Виконав її так, бо досить жорсткий П В три дріт. Краще використовувати, звичайно, силіконовий. Ну, силіконову ізоляцію. У нього там жили набагато е, менші всередині і м'якша дуже, ну, набагато ізоляція. Так, е, давайте відволікся. Ось наша перемичка між дев'ятою і десятою банкою. Виконана вона з П В три двадцять п'ятого січня, два штуки. Зажатий він обжатий в п'ятдесятий наконечник. Теж тут невеличка перемичка для контакту. І пішли далі. Пішли далі, прийшли в першу банку. Знов таки ось перемичка. Виконаний силовий кабель з двох двадцять п'ятих, які сходяться е, там знов в п'ятдесяту гільзу. І двома двадцять п'ятими ми підключаємося на B M S. Це в нас B мінус йде, це в нас P мінус. P мінус виконаний також з двох двадцять п'ятих П В три, які сходяться в п'ятдесятий наконечник. Це в нас плавкий запобіжник.
І вже тридцять п'ятим дротом приходить на е, мінусову клему. Щоб у вас нічого не замкнулось, бо там дивився ролики на B M S платі, спочатку завжди під'єднуйте дроти на B M S саме, а лише після того ведіть на акумулятор. Ось так. Ну і само собою, коли плюсову клему під'єднали, то тумблер вимикайте, щоб тут нічого не замкнути. Ось так у нас виглядає по проводці. Балансувальні провідки я пустив, так як і планував, по шпильках. Перемичку також закріпив. Вона не буде мішати нам зашити боковину. Ще раз скажу про температурні датчики. Ось це в нас з першого шлейфа датчик, на шост-, на третій банці, з другої сторони на шостій розміщено. Потім йде в нас восьма, дев'ята, десята на одинадцятій. І одинадцята, дванадцята і на чотирнадцятій. Так виходить плюс-мінус рівномірно. Е, як я прикріпив? Прикріпив скотчем і додатково дав силіконовий герметик, щоб датчик точніше передавав температуру самої банки. Ось так. Тепер наступні дії. Підключаю комунікаційну плату зараз, кнопку і пробуємо запустити B M S. Ось такий вигляд має змонтована комунікаційна плата. По підключенню тут все дуже просто, не буду витрачати навіть час на пояснення, тому що всі конектора різні, щось не туди підключити, ну, нереально. Так, пробуємо запустити. Ось наша кнопочка. Кнопочка засвітилась. Загрузилась наша B M S. Треба почитати по діодах. Зараз не пам'ятаю, вже давно читав. Ну, по ідеї, це сок батареї, тобто рівень заряду мало би відображати. Що це, не знаю. І червона помилка. Зараз розберемося. Е, що хочу сказати, дисплей я не купляв, тому що ну, я не бачу в ньому смислу, що там дивитися. Якщо підключаєшся до B M S чи по Bluetooth, вся інформація там вичерпна є, і якби додаткові витрати на дисплей, я рахую, що вони не потрібні. Добре, скачуємо додаток і робимо перші фундаментальні, скажімо так, налаштування нашої B M S-плати. По діодах давайте закінчимо. Це в нас е, діод показує, що йде е, живлення на B M S. Це що працює B M S. Червоне, зрозуміло, що зарядка. Е, перших п'ять діодів — це рівень заряду батареї. Отак, як, наприклад, як на цій. Тобто показує сок батареї.
І шостий діод — це в нас е, комунікація. Тобто він показує, що е, B M S плата підключена. Зараз він в мене бликає, я ще не розібрався чому. Можливо, друзі, хто знає, підкажіть. Бо комунікацію до інвертора я не підключав. Цікаво, чи він бликає. От, якось так. Добре, ну це кнопочка Reset. В принципі, зараз не про це. Налаштовуємо B M S. Завантажили ми додаток, натискаємо. Має бути увімкнений Bluetooth, само собою. Ось це Device List, це у нас перелік наших пристроїв. Дивіться, може бути таке, що у вас буде такий от екран, і незрозуміло, да, ніби нема нічого підключення. Нажимаємо на три рисочки ось цих, хоп, і в нас з'являється оцей device list. Натискаємо на наш пристрій. Пішов сигнал на B M S платі. При першому підключенні буде е, у вас просити пароль. Пароль по замовчуванню один, два, три, чотири. Ви його вводите і потрапляєте на е, цей екран. Е, тут, де пише зараз Cells Voltage, е, буде у вас перший раз е, висвітлюватись ось ця помилка. Вставляю скріншот. Це означає, що B M S-плата просить поміняти у вас пароль. Пароль потрібно змінити, тому що у вас постійно буде відображатися ця помилка, буде постійно червоний індикатор на комунікаційній платі, і відповідно, якщо у вас є дисплей, то і на дисплеї буде ця помилка. Тобто, повторюсь, пароль потрібно змінити. Але важливо, змініть не такий, який ви ніколи не забудете, тому що прийдеться міняти B M S-плату. По дисплеї. Тут, в принципі, зараз зупинятися не будемо. Зараз ми розглянемо першочергові налаштування, які ви маєте зробити, щоб підключити вашу батарею до інвертора. Нажимаємо на цей замочок, просить B M S ввести пароль. Перший пароль по замовченню буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я його змінив на один, два, три, чотири. Нажимаємо, натискаємо. Появляється в нас можливість редагувати. Вибираємо тип батареї. Тип батареї в нас LiFePO чотири. Натискаємо, чуємо звук на B M S платі, значить, вона зрозуміла, що ми вибрали. Чому треба це зробити? Бо е, тоді е, йдуть базові налаштування, сюди вносяться по типу акумулятора. Це дуже важливо, так що треба вибрати правильний тип акумулятора. Е, Cell count – це кількість комірок нашого акумулятора. У нас шістнадцять, ми вводимо шістнадцять. вісім то вісім, чотири то чотири. Тут зрозуміло.
Battery Capacity в ампер-годинах. Яка ємність нашої, нашого акумулятора? В нас комірки двісті вісімдесят, ми вводимо двісті вісімдесят. Якщо в нас там сто п'ять, то ми вводимо сто п'ять і так далі. Тут все просто. Balance Strict Voltage. Тут яка допускається розбіжність в комірках вольтажі при балансуванні. Я залишаю тут нуль один. Багато хто вводить там більший показник, там нуль два, наприклад. Ну, це, напевно, тема для спорів, для суперечок серед професіоналів. Я тут не заморачуюсь, я лишаю нуль один. Calibration Voltage – це показник вольтажу батареї. Включаємо батарею, проміряємо мультиметром, якісним мультиметром вольтаж батареї, дивимося, якщо сходяться ці показники, залишаємо. Якщо не сходяться, ну, вводимо сюди, наприклад, якщо мультиметр би показав п'ятдесят три і дев'ять, вводимо сюди п'ятдесят три і дев'ять. Єдине, хочу зазначити, що мультиметр дійсно має бути якісним, тому що, в принципі, дуже рідко буває, що Jikong показує некоректні дані. Так само по Calibrating Current Amperage. Це навантаження в амперах. Тобто, наприклад, беремо, включаємо, вмикаємо там зарядку на акумулятор двадцять ампер, дивимося, що йде двадцять ампер, беремо токовими кліщами, приміряємо, дивимося сюди. Якщо тут йде розбіжність, знов таки вносимо. Наприклад, там ви подали двадцять ампер на батарею, а тут показує дев'ятнадцять. Відповідно, ми вводимо двадцять. Ну, знов таки повторюсь, обладнання має бути якісним. У мене мультиметр китайський дешевий. Кліщі в мене, на жаль, поки що є тільки для змінного струму, тому ці налаштування я лишаю такі, як є. Start Balance Voltage – це при якому вольтажі нашої батареї ми починаємо балансування комірок. Це дуже важливо. Свою батарею я буду заряджати до п'ятдесят чотири і п'ять вольта в загальному. Відповідно, тут я введу три сорок. Тобто три і чотири, якщо ми помножимо на шістнадцять комірок, у нас буде значення п'ятдесят чотири і чотири. Тобто, коли вольтаж наших комірок виросте до три і чотири вольта, у нас почнеться балансування батареї.
Далі. Max Balance Current в амперажі, це все залежить від нашої B M S плати. Тобто є з балансиром там в два ампера, в півтора, в один ампер, в нуль шість. Тут, в принципі, нічого міняти не потрібно. Важливий ще пункт, який потрібно нам налаштувати, це Cell O V P. Е, максимальний заряд батареї, який допускає B M S. Потім вона е, зупиняє зарядку е, батареї, обрубує. Важливо, тут зараз стоїть от, три шістдесят п'ять, тобто B M S буде захищати нашу батарею, коли загальний вольтаж досягне п'ятдесят вісім і чотири вольта. Я залишаю тут цей показник, тому що, повторюсь, свою батарею буду заряджати до п'ятдесят, там, чотири і п'ять, ну, можливо, часом п'ятдесят п'ять і п'ять. Важливо, тут ми вводимо максимальний вольтаж, він має бути обов'язково більшим, ніж на інверторі. Інакше, коли інвертор буде заряджати вашу батарею, вона обрубить заряд, обрубає і може призвести до несправностей на інверторі. Далі, з базових, знов таки, це все поки що пропускаємо. Важливе дуже Continuous Charge Current Amperage. Це е, ампера, максимальний ампераж е, зарядки батареї нашої. Е, в нас комірки двісті вісімдесят ампер годин. Е, щоб батарея в нас довго слугувала, треба нам її заряджати током, такий показник, як нуль п'ять Сі. нуль п'ять Сі, тобто в нас двісті вісімдесят ділимо на два або множимо на нуль п'ять, це одне і те саме, у нас виходить сто сорок ампер. Ми вводимо тут сто сорок, вводимо сто сорок ампер. Е, наша B M S на сто п'ятдесят. Тобто можна було при бажанні ввести тут сто п'ятдесят. Але ми вводимо сто сорок. Також важливо, тут показник обов'язково має бути вищий, ніж на інверторі. Тобто, до прикладу, якщо ви тут введете, там, наприклад, сто ампер, а заряд налаштування на інверторі поставити сто двадцять, коли наш інвертор розженеться вище ста ампер, коли буде заряджати акумулятор, B M S працює, обрубає заряд і ваш інвертор вийде з ладу. Тому тут обов'язково, так само як при вольтажі батареї попередньому пункту, що ми міняли, тут обов'язково показник має бути більший, ніж на інверторі. Continuous Discharge Current Amperage. Отут. Тобто, ну, тут же такий показник у нас стоїть максимальний сто п'ятдесят, це розряд батареї. От скільки ми можемо максимально забирати з батареї. У нас B M S на сто п'ятдесят ампер, ми тут і залишаємо сто п'ятдесят ампер. Тут можемо зробити менше. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб там максимально знімало у нас з батареї сто ампер в годину, а решта брало з мережі, якщо ми відпов-, виберемо відповідний режим на е, нашому інверторі. Я залишаю максимальний показник.
Все, з базових е, налаштувань більше тут нічого чіпати не треба. Е, є тут багато всього цікавого. Ну, про це треба знімати окреме відео. Якщо хочете, пишіть, будь ласка, в коментарях, займемося цим. Далі переходимо на контрол. Тут важливо, щоб в нас було вибрано. Давайте тут виключимо. Наприклад, щоб в нас був вмикач на charge, тобто ми дозволяємо заряджати акумулятор. Discharge ми дозволяємо знімати з акумулятора. І баланс. Ми вмикаємо балансування е, акумулятора. Все. Теж тут є ще там, от, наприклад, там heating, це якщо в нас буде підігрів акумулятора. До речі, я планую його зробити. Ну, зараз не про це. Display Always On, це якщо в нас є екранчик, ми лишаємо його. В нас екранчика нема, в принципі, можемо виключити. Все, давайте не будемо забивати собі голову зараз непотрібну інформацію. Ми підключили це, налаштували. Підключили ми акумулятор до інвертора. Підключення йде е, у нас тридцять п'ятим дротом. Ну, до інвертора, в моєму випадку до енергетичного хаба. Хто не бачив, е, йде в мене, використовується інвертор на основному полі і е, додатковий ем пе пе те-контролер на е, полі додатковому, яке йде на схід орієнтовано. Ось тут у нас все сходиться. Ну, зараз відео не про це. Е, по акумулятору в наступному ролику е, порахуємо кошторис, скільки він мені обійшовся. І також е, покажу вже фінальний, надіюсь, встигну, е, обшивку. Тобто встановлю панелі. Не буду повторюватись. В майбутньому я ще планую встановити на неї е, підігрів. Подивлюсь, якого формату. Ну, можливо, е, треба буде по-любому ставити мати невеличкі, не на датчик. Тобто, думаю, з цієї сторони поставлю мат на цих чотири комірки і з іншої сторони, щоб гріло з другої. І, відповідно, зверху так само. Добре, всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, задавайте ваші запитання. Відповідаю завжди на всі коментарі. Всім добра!